Притча про горщик меду. Чернець прийшов до свого наставника і каже: «Отче, скільки разів ходжу я до тебе, каюся в гріхах, скільки разів ти радив мені, але все ніяк не можу виправитися. Яка ж користь мені ходити до тебе, якщо після наших бесід я знов падаю і грішу?» Наставник відповів: «Сину мій, візьми два глиняних горщики, один з медом, а інший порожній, і перелий кілька разів мед з одного горщика в інший». Учень послухав. «А тепер, синку, зазирни в порожній горщик і понюхай його». Учень зазирнув, понюхав і каже: «Отче, порожній горщик пахне медом, і там на денці залишилося трохи густого меду». Так само, мовив учитель, і моя наука осідає у твоїй душі. Якщо ти ради Христа засвоїш в житті хоч частину доброчинства, то Господь ласкою своєю поповнить її нестачу і спасе твою душу для життя в раю. Бо ж і земна господиня не сипле перець в горщик, який пахне медом, так і Бог не відкине тебе, якщо збережеш в душі хоч основи праведності.